Отлично. Так. Хорошо. Медна проволока. Ага. Так. Попробуємо. Ага. О, тянеться, тянеться, тянеться. Паскуди не взяв. Так краще. Так. О! А твердопаливний складний автомат не улучшається. Те, що надо.
Що ти не береш? Е, бо загрузка занадто бистро треба. Типа він загружає більше, чим е, співає брати. Його нема часу. В його стоїть пріоритет в тому, щоб загрузити, а тільки після цього можна взяти для себе їду. Я поняв вас. А якщо так? Вони не беруть. А чого вони не беруть твердопаливного е, автомата? З цього вони беруть. А з цього не хочуть брати. Ні, подожди, оцю ж бере. Ну. Той ж бере. Типа, якщо в його кладеш, то ти не можеш взяти. Бувато трохи. А, ну тоді я буду шукати інший мод. Короче. <laughs> Скачав мод, Ем, який дозволяє спалювати все, що є в ігрі. К вашому вниманию. <coughs> Я вахую. Я просто вахую. О, тепер є теплота згоряння. два мегаджоуля. чотири мегаджоуля. Не сильно відрізняється від вугілля. Тільки забруднення такого сильного нема. три і п'ять мегаджоуля, них є. А, подожди. А, да, це правильно. три і п'ять. двісті мегаджоулів. М.
Жалко, що в цих одинаково. Ні, ні, да, одинаково. Видимо, воно, типа, бере від... Ем... Воно може повраждатись? По- Повреждатись? І що, має двісті, і де я їх взяв? Е, ладно. Е, від стоїмості. Нормально. Головне, що може горіти. І тепер я можу спокійно собі на цих ставках працювати. Да, буде повільніше закидуватись. Ну, будеш закидуватись. Це лучше, чим якби він взагалі ніхера не брав. Ага, желізо, желізо. Я поняв, а... А що? А, є і мінуси в цьому моді. Ні, спалює. Ага, ага, ага. Ага. Є мінуси. Тепер все, що вважається паливом, не можна спалити. А. Херовенько. Ага. Ага. Хм. М. Я зараз просто думаю, як це правильно зробити. Можна залізти в самий мод і змінити настройки. А можна...
Придумати. О. Ладно. Давайте на сьогодні все. Продовжимо вже в другий раз. Треба буде покумекати. Просто дуже хороший мод. Можна спалювати все. Треба просто придумати, як це использувати. <coughs> І получим охрененную вигоду. Спалювати все. Хм. Ладно. Всім дякую, пока.